В рамках виконання ремонтної програми дві тисячі двадцять четвертого року виконується поточний ремонт відкритого розподільчого пристрою сто п'ятдесят кіловольт. Це трансформатори два штуки, три вимикачі елегазових сто п'ятдесят кіловольт, вимикачі вакуумні тридцять п'ять кіловольт та вимикачі десять кіловольт, а також супутнє обладнання, що приєднане до цих вимикачів.
На підстанції виконуються планові роботи згідно наказу номер один по поточному ремонту силового трансформатора Т один та приєднання. Дані роботи виконує бригада Смілянської дільниці. Роботи передбачають виявлення незначних дефектів, обладнання, огляд, ревізія контактних з'єднань, чистка ізоляції, також відбор проб оливи, зняття електричних характеристик обладнання, таке як перехідний опір відповідних комутаційних апаратів, що передбачає собою в подальшому безперебойне роботу обладнання.
Перевіряємо ключ управління вимикачем. Все працює.
Добре.
Виконується робота по наряду допуску. Зараз бригада виконує роботи по заміру переходного опору. Ну і виконують роботу по технологічним картам. Заводимо привод вимикача, включаємо і производиться вимір спеціальним прибором перехідного опору.
Саме зараз тривають роботи по заміні абсорбенту. Індикатор вологості, тобто він багато вологи, він міняє колір. Тобто робиться із синього на червоний, да, тобто по ньому ми бачимо, коли потрібно міняти.
В подальшому ми плануємо переходити на інші підстанції згідно планів. Спочатку ми приступаємо до підстанцій більш важливих, це таких як сто п'ятдесят — сто десять кіловольт. В подальшому перейдемо вже до підстанцій тридцять п'ять кіловольт. Своєчасне виконання поточних та капітальних ремонтів підстанцій нам дасть можливість впевнено вступити в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять четвертого року.